Місячний календар на 4 та 5 квітня. 4 та 5 квітня на небі місяць буде перебувати у знаку Рак. І це місяць зростаючий. На зростаючий місяць він має багато енергії, і ми робимо ті справи, які ми хочемо, щоб у нашому житті зростали, тобто розмножувались, розвивались, збільшувались, примножувались. От ті справи ви робіть на зростаючий місяць. Якщо ви хочете, щоб щось з вашого життя пішло, і для цього потрібно зробити певні дії, то ці дії краще робити на спадаючий місяць. Тобто спала, закрилась і все, і відпустили. Місяць в знаку Рак. Рак – це домівка. В ці дні нам буде хотіти побутися вдома, відчути родинне тепло, приготувати і поїсти домашньої їжі, чогось смачненького. Це гарні дні для того, щоб поспілкуватися з родиною, з дітьми, з чоловіком, з батьками, з бабусями, з усіма своїми рідними та близькими людьми. В цей період 4 та 5 березня, квітня, <laughs> 4 та 5 квітня дуже гарно буде працювати інтуїція. Довіряйте інтуїції, тому що з підсвідомості будуть приходити підказки, як вам краще зробити в житті, якою дорогою піти. Довіряйте своїй інтуїції. Можуть прийти інсайти, можуть прийти відповіді на питання, можете задавати у Всесвіт питання, і вам знаком або якимись словами, або думкою прийде відповідь на ваші питання. Також емоційна чутливість загострюється, можна образити іншу людину при спілкуванні або навпаки образитися, тому що ми стаємо такі більш чуттєві і ранимі до слів. Тут ми, люди, будемо відчувати потребу в безпеці, в ніжності, тобто нам захочеться, щоб нас обійняли, з нами поспілкувалися, про нас попіклувалися. От якщо вам хочеться, то ви теж проявляєте це піклування до інших людей, до своїх рідних і близьких, і ви отримаєте зворотній зв'язок від них, вони теж почнуть про вас піклуватися. Позвоніть батькам, і тут може бути ще таке, не варто в цей час впадати в жертву, тому що може бути такий стан, захочеться себе пожаліти, я така слабка, я така нещасна. Не варто цього робити, не варто ховатися, просто насолоджуйтесь життям і дайте собі час на відпочинок вдома.
Також це, знаєте, такі дні, коли батьківщина, вона стає більш такою ріднішою, ближчою, можливо, така буде бажання почитати новини, що там робиться в нашій країні, а новини в нас зараз керують інфопростором, особливо стан, да, війни, тому тут, може, вам захочеться почитати і дізнатися щось нового, що відбувається в країні, навіть якщо ви їх не читаєте. Ну, можете дозволити собі почитати. Це буде як такий от, ну, отримання цієї енергії, якої потребуєте ви. Робота. Якщо розглядати роботу та фінанси у ці дні, це гарний час для психологів, для освіти, для тих, хто навчає, для лікарів, для тих, хто працює з консультуванням, для тих, хто допомагає, для тих, хто лікує, лічить, любіть, корміть. Тобто лікує, піклується і годує. Тобто все оце буде тут, ця робота, хто цим займається, робота буде йти. Також гарно будуть продаватися товари для дітей, товари для дому, товари для жінок, для матерів. Такі товари будуть продаватися. І якщо ви хочете щось придбати для себе або для своєї дитини, то можете купувати. Щось купити на кухню, там посуд, продукти харчування, щось новеньке для вашого побуту. Це гарний час для купівлі. Також напої гарно будуть продаватися в цей час, напої, рідини. Може відчуватися брак фінансової сили. Гроші в цей час легше накопичуються, зберігаються, ніж зменшуються. Тому в ці дні відкладіть собі в копілочку пару там, 10, 20, 30, 100, 200, 1000, 2000 гривень, хто скільки може, і повірте, ці кошти вони вам потім приведуть і збільшать ваш грошовий потік. Взагалі, в наш час накопичення повинні бути в кожної людини. Накопичення – це дуже важливо. Дуже важливе таке правило. Для того, щоб ваш грошовий потік завжди зростав, вам потрібно закрити всі свої борги та кредити. Взяти, от прийняти намір, закрити всі свої борги та кредити і робити накопичення. Тобто накопичення, вони завжди збільшують грошовий потік, гроші до грошей. Починайте з невеликої суми і плюсуйте туди або щотижня, або щомісяця, або там щодня, або 10% від ваших коштів, які до вас приходять постійно. От я, наприклад, Там від тих коштів, які мені приходять, я відкладаю певний відсоток. Тобто це мої накопичення. Я для себе прийняла так. Ви можете зовсім по-іншому, тобто прийняти для себе і робити ці накопичення, тому що вони притягують і розширюють ваш грошовий потік. А кредити та борги, вони навпаки його зменшують, вони роблять таку бездну, вакуум, що грошей постійно буде не вистачати. Це як злиття грошей. Скільки б ви не працювали, якщо є кредит, грошей постійно буде не вистачати. Тому ставте намір його закрити, і потім грошовий потік він буде збільшуватись і збільшуватися постійно. Так, відволіклися, пішли далі. Якщо кохання, то у ці дні кохання проявляється такою ніжністю, романтичністю, піклуванням один про одного. Піклуйтеся про свою кохану людину, покажіть своє кохання, наскільки ви цінуєте, да, свою кохану людину, свою близьку людину. Тобто виявіть свою довіру, емоційну єдність. Це дуже важливо для ваших коханих. Тобто у ці дні вони почуття такі ніжні і відчуття турботи один про одного, відчуття, що ви кохані, воно дуже важливе от саме в ці дні. І у відносинах потрібна обережність, тобто так, щоб не образити свою кохану людину. Якщо саме в ці дні ви познайомитеся з коханою людиною, да, в майбутньому, то це будуть такі стосунки, які можуть навіть стати як родина. Ви можете створити родину і народити дитину. Якщо розглядати здоров'я, то здоров'я чуттєвими стають такі частини тіла, як шлунок, система лімфи, груди. І їх не варто взагалі на них робити ніякі операції і їх лікувати в ці дні, тому що тут діє правило антагоніста. Бажано пити багато води, тому що суха їжа вона буде шкодити шлунку, можуть загострюватися виразки. Це гарний період, щоб лікувати спину, хребет, кістки, суглоби, зуби, шкіру. Щас, хвилинку. У ці дні також рекомендуються процедури, пов'язані з виведенням каменів та шлаків з організму. Тобто там те, що очищення від відкладення солей, лікування артритів. Можна лікувати, видаляти зуби, проводити протезування. Це гарні дні. Також можна робити операції на ногах, на колінах, на сухожиллях.
Можна ходити і робити ті вправи, які пришвидшують обмін речовин. Ось такі у нас 2 дні, коли місяць в раку. 4-5 березня проведіть його вдома, поспілкуйтеся з рідними та близькими людьми. Це найкраще, що ви можете зробити в ці дні. І ви тоді будете, знаєте, відчувати безпеку і що ви в безпеці, що ви захищені, тому що це така енергія. По місячному календарю вам все розповіла. Також, дивіться, я в попередньому відео казала про те, що можна писати питання, на які б ви хотіли отримати відповідь стосовно того, що відбувається у нашій країні. Я розумію, ми вже всі дуже сильно втомилися, але нам потрібно прийняти цю ситуацію, яка є на зараз, і жити в ній з позитивними думками і позитивними вірою, поглядом у майбутнє. Війна закінчиться, вона закінчиться. І сьогодні, от я, дивіться, я питань не побачила в коментарях, тому я бистренько передивилась новини, я їх читаю дуже рідко. І сьогодні я побачила в новинах, що від Зеленського коментар, що найближчі тижні, може місяці, можливо дотиснути росіян на припинення вогню. Зеленський. І от мені захотілося його розібрати, я зразу зробила гармонізацію, чи дійсно це так, чи дійсно можливо дотиснути росіян на припинення вогню найближчі тижні, чи може місяці. Що вам сказати, що найближчі тижні ні, припинення війни ніякого не буде. А от найближчий місяць дійсно є варіант того, що вони про щось домовляться, але це не остаточно. Тому що в майбутньому ще є негатив, є руйнування і будуть ще обстріли. Але ми витримаємо. У нас є такий стійкий хребет, у нас є така внутрішня сила в Україні, що ми витримаємо і ми справимося з усіма. Просто бережіть себе, перебувайте в укриттях. Ваше життя важливіше, аніж там будинок, да, от все це. Я все розумію, дуже важко, але нам потрібно прийняти цю ситуацію, ми її переживемо. Війна закінчиться. І тут, от, що протягом місяця, да, є варіант того, що можна дотиснути росіян на припинення вогню. Через місяць у нас також там 9 Травня є аспект в дирекціях, це дирекційна карта, це прогностична астрологія. От в карті України в дирекціях 9 травня закінчується аспект між Марсом і Місяцем. В астрології аспект Місяць і Марс, Місяць – це народ в карті України, а Марс – це війна. Це війна, це агресія, тобто розпадається. Тобто війна і народ розпадається, розходяться. Це значить про те, каже, що дійсно от в травні, з травня військові дії, вогонь, обстріли, вони можуть зменшуватися, їх буде набагато менше, тому варіант такий, що дотиснути росіян на припинення вогню протягом місяця, він дійсно є. Молимося, сподіваємося, надіємося. Все, всім бажаю гарних днів. Пока-пока, обнімаю.